Цьому кремезному дубу понад 200 років. Він один із старожилів. Турбівський парк почав формуватися ще в середині 19 століття на основі вже існуючих дубових насаджень.
Площадь самого парка становить 4,6 гектара. Парк сам проростають тут 175 багатовікових дубів віком від 250 і більше 350 років є такі дуби.
Хата Петра Вітнянського в кількох метрах від парку. У такому сусідстві він живе вже 27 років. Любить тут відпочивати.
Ну ж, хорошо ж, ну подивіться, озеленили, і ставочки поробили, і отам ось окультурили, подивіться. І приятно подивитися, приятно пройтись по ньому. Тако вечором пройдешся. Свіж, воздух свіжий.
За легендою, парк був створений місцевим управителем для своєї коханої Софії, котра забажала, аби її ім'я закарбувалось на віки. Це місце відпочинку нагадує відомий Софіївський парк, тож місцеві називають його Турбівська Софіївка. Нині парк причепурився та випростався, як і його кремезні дуби.
Провели освітлення по парку, і сьогодні вже люди вільно вечором можуть проводити відпочинок в парку, багато молоді тут відпочиває.
Природно-заповідний фонд Вінниччини складає 37 пам'яток садово-паркового мистецтва, 11 загальнодержавного та 26 місцевого значення. 2016 року з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища для відновлення 15 парків було виділено близько 2 мільйонів гривень. Серед цих парків і Турбівський.
Низка заходів пов'язана з розчисткою парків, з окрасом всіх територій, які сьогодні ми маємо в нас на Вінниччині. От, мова йде про очистку парканів, мова йде про те, що ми повинні сьогодні посадити дерева, сьогодні відновлювати природозаповідний стан Вінницької області.
На своєму прикладі показувати, що необхідно пробуджувати в кожному із нас свідомість до того, що це наше життя, наша домівка, і ніхто, крім нас, про нього не попіклується.
І. Малярчук, Валерій Черкашин для ТНВ.